Був я на війні півтора року, водій-санітар Дикого поля. До речі, всім привіт передаю. Я знайомий ще з П Д М Ш з двадцять другого року. Вони нам допомагали. Враження настільки е, цивільні люди з такою здоровенною, придоброю душою, з відповідальністю за чиєсь життя, тому мій вибір П Д М Ш. Розуміння, що твої побратими в тебе в машині, які тяжко ранені, і їм, їм потрібна допомога. То чим швидше ти їх привезеш з точки в точку, це розуміння того, що допомагаєш комусь. Допомагаєш вижити, допомагаєш бути здоровим. Це як, якісь, як маленькі ангелятка такі. У мене болить душа за тими побратимами, які знаходяться там. Тому мій вибір П Д М Ш, бути чимось корисним, не зміг я сидіти просто так.